Як сказати англійською «смітник»? A.
Wastebasket.
B.
Trash can.
C.
Recycling bin.
D.
Compost bin.
Правильна відповідь – варіант B.
Trash can.
Як сказати англійською «контейнер для переробки»? A.
Recycling bin.
B.
Trash can.
C.
Compost bin.
D.
Wastebasket.
Правильна відповідь – варіант A.
Recycling bin.
Як сказати англійською «компостний ящик»? A.
Trash can.
B.
Recycling bin.
C.
Wastebasket.
D.
Compost bin.
Правильна відповідь – варіант D.
Compost bin.